Як відомо, чим раніше ми виявимо проблему, тим легше її усунути. Відповідно, найбільш важливі обстеження для жінок – це є проходження огляд гінеколога кожного року і УЗД грудної залози до 40 років, після 40 років мамографія. Для чоловіків, відповідно, це є аналіз на онкомаркер такий ПСА після 50 років кожні 2 роки. Профілактичні дії найбільш ефективні – це є відмова від куріння, вживання алкоголю, вживання жирної м'ясної їжі, здоровий спосіб життя, це є фізично активний спосіб життя.
Потрібно піклуватися про своє здоров'я, тобто потрібно правильно харчуватися, вживати достатню кількість води, добре спати, поменше намагатися стресувати, але або принаймні знати методи самодопомоги, тобто як себе заспокоїти, і обов'язково не забувати про чекапи організму, щорічно проходити всіх основних лікарів.
Саме найперше — це правильно харчуватися, займатися спортом, вчасно лягати спати, спати певну кількість годин, яка потрібна, саме менше 8. Та й все. Мені здається, що саме краще, що можна зробити для свого організму.
Сприяючих факторів багато, причин, напевно, ніхто не знає. <clears throat> Але схильність є ті, хто в родині мали онкологію. І, напевно, ну, в нашому випадку в Україні це є стрес через війну, тривожність.
Генетика, неправильний спосіб життя.
Угу. А чи можна щось зробити для профілактики?
Ну, вести здоровий образ життя та й робити чекапи.
Стараюсь кожного року проходити, тому що це важливо, я вважаю.
Я приблизно так само так намагаюся профілактично перевірятися приблизно кожного року. Зокрема, коли у нас в університеті або у Львові проводяться такі перевірки на ті самі венеричні захворювання, у нас було минулого року, то я перевірявся і вважаю, що це дуже важливо і потрібно.
Ну, як мінімум, профілактику, <laughs> ну, перевірятися обов'язково, якщо якась генетична схильність, можливо, ну, знати, що якщо там батьків, можливо, чи дідусів, бабусів, теж мати на увазі це і якось контролювати, власне, цей показник для себе.
І вести здоровий спосіб життя.
От.